Думи про Марусю Богуславку, козака Морозенка та правду й неправду на устах знаного 54-річного дрогобицького бандуриста Василя Кирилича. Із кобзарсько-лірницькою місією мандрує містами України. Ось уже 2 тижні забандурює Івано-Франківськ на тутешній стометрівці. Одна з найдавніших кобзарських в його репертуарі – пісня про правду. Ще Іван Франко 100 років тому казав, що цій пісні 500 літ, ніби сьогодні написана.
Нема в світі правди, правди не зіскати. Що вже тепер правда, стала неправдою жити.
Кобзарі та лірники з давніх давен були носіями української самосвідомості. Символом українського кобзарства завжди була кобза. Це модернізований інструмент – світська бандура.
Таке трактування, що кобза – це щось старе, а бандура – це вже щось удосконалене. Це дуже невірне, скажімо, радянське, совдепівське ще. Це різні інструменти. Бандура – це одна струна, один звук, а кобза – грифовий інструмент, хоч може мати приструнки, як у Версая. Тобто на грифу натискається і основа береться на грифу.
Вдома у мандруючого музиканта є ще ліра, гусла та дві кобзи, так звана мамаївка та лютнеподібна. На них виконує канти 17-18 століть. Музичні інструменти та давні пісні українських мандрівних співців Василь Кирилич пропагує ось уже 25 років.
Кобзарська традиція у нас є неперервана. Єдиний бандурист, який до післявоєнного часу доніс цю стару манеру гри, то був Георгій Ткаченко. І що грали кобзарі, дещо є записано на валиках. А більшість ми граємо те, що передав нам Ткаченко. Він дуже мав великий репертуар. Це і думи, і давні такі кобзарські псальми.
Співогра музиканта-мандрівника зупиняє перехожих. Попри невимовну спеку, люди знаходять час, щоб насолодитися звуками давнього українського народного інструменту та проникливим голосом співця.
Дуже приємно. Я вже давно не чув такої прекрасної музики, такої прекрасних пісень. Тим більше зараз у наш час це дуже актуально. Важно, щоб він частіше приїжджав, піднімав наш дух козацький. Тому що таке не кожен день побачиш. І я дуже зворушливий.
Це професійне виконання, яке ми не чуємо. Побільше би давали от таких музикантів, щоб люди слухали, а то ми слухаємо ті всякі наші бізнес-шоу і більше нічого. Отака пропаганда має бути нашої музики української.
За духовну насолоду івано-франківці та гості міста віддячують кишеньковими грішми. Частину з них музикант-мандрівник збирає на хліб, а решту, каже, жертвує в монастирях за мир в Україні.